Ну, здаємо кошти, звісно, нас висчитують, і ми теж е, здаємо.
По телефону відправляла гроші, на роботі перечисляли я деньги на тих, хто в АТО зараз. Собираємо, е, собирали деньги з е, Голованівського району, или Гайворонського, той, що майстер і без ног остався е, в училищі, теж гроші здавала.
У мене племінник служить в армії. От. Був під Слов'янськом два місяці, а тоді під Дебальцево два місяці. Це був на ротації. Так що у нас є за кого переживати. Сусід. Сусіду ми е, складалися всі гуртом, берці купляли. От. А так здаю тут на Майдані, часто збирають, то я здаю гроші. Я пенсіонерка, так що дуже багато не можу, але все одно ділюся, чим можу.
Українську армію я хорошо підтримую їх. Хлопці, щоб не, не, не стріляли, не вбивали їх, треба теплу одежу, одежу їм е, давати, все, як не може бути, щоб е, оці, оці, оці бандити, щоб вони їх не вбивали, щоб вони живими оставалися.
Ну, я була у папи свого в селі. Ми зібрали одяг. У нас багато скопилося одягу. О, там, виходить, дядя мій, він уже покойний, е, сам був капітан танкових військ в свій час. Залишилися ще нові абсолютно і ватні штани, от, фуфайки такі, все це ми передали у місцеву сільраду, а вони вже тоді і продукти, цибулька, картопелька, що було.
Пенсию получаю, даю з пенсії ті копійки, так тридцять-п'ятдесят гривень.
Ну, перечислил деньги, ну, это по пять гривен там. Ну, а больше я не могу, не знаю чем.
Можливо, речами, там, не знаю.
Ні, нічого не давав. Не. Ну, це єдине, що, що вермишель там дав, це вот, ну, там в этом, в сільпо то. Все, а больше я, я безработный, <laughs> ну как, мне нечем просто, ну, помочь.
Я м, стараюсь якось, е, ну, от, наприклад, там е, різні акції відбуваються. Там заходжу я в фуршет, там, наприклад, там люди стоять, я туди кину гроші. Ну, чим я можу допомогти? Я, звісно, ну, вболіваю за е, наш народ, е, за українську армію. Я вірю в хлопців, е, вірю в те, що наша Україна буде вільна е, і не буде ніхто на неї простягати руку. Ось, щоб ми були самостійними, дуже цього хочу.